Я Макс. Якщо хочеш вижити, то мусиш робити це. І тепер ти не знаєш, як вижити. Навіть якщо твій світ зруйновано.
Ти маєш поїхати зі мною
І куди треба їхати?
в бункер.
Ви і ваша сім'я одні з небагатьох привілейованих, які матимуть шанс пережити десять років у безпечному місці в разі катастрофи.
Не можу повірити.
Ми готові до будь-яких непередбачуваних обставин. Питання в тому, чи зможете ви тут вижити?
Як ти міг втекти з місця аварії і залишити свою дівчину вмирати?
Ми намагаємося воз'єднати наші сім'ї, щоб далі жити в мирі. Ще й коли таке відбувається.
Ти міг би загинути там, на горі. Але ти прийшов сюди нищити моє життя знову.
У нас проблема. Найсильніші переб'ють найслабших.
Не уявляю, щоб батько вбивав людей за їжу.
Ні, твій батько був би першим, кого ми поклали б у труну.
Тут є Армагеддон. Обожнюю це кіно.
Клянуся, я не знаю, чи ти мене провокуєш, чи ти така і є.
Ні-ні. Провокую. Воз'єднання сім'ї було руйнівним.
Треба триматися, бо зараз стрімголов полетиш вниз.